Ві. К. Вік.
Молодець. Пальчик вниз, Катруся.
К. Н. Кн.
К. К.
К. В.
В. Ні, ні. А ну попробуй так окремо. К. В. А. В.
Ва.
К.
Ква.
К.
Кв. Ква.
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 Ква. Молодці. Вниз, будь ласка, вниз пальчик. Вниз. Кіра.
Ва.
Не ва. В.
В.
Яка це літера поруч? Ні.
І.
В. І. Як разом буде?
Ві.
Ві. Сюди. Кір, що це за емоції?
Я не знаю.
Яка літера? Згадуй, будь ласка.
Ж.
Ні, вона кашляє.
К.
К.
А. А.
Ні. К. А. Як буде разом?
А. К. А.
Кіра. К.
К.
А. К.
К.
Що тут було?
В. І.
Ві.
Н.
Ві.
Н.
Не він. Кіра, не вигадуй, будь ласка. Ві.
Ін.
Ві.
Ін.
Кіра, ві.
Ві.
Просто ві. Ві.
Ві.
К. А. К. Ві.
І.
Кіра, слухай мене уважно. Ві.
Ві.
К. А. К. Ві.
К. Віка.
Віка. Спустили пальчик вниз. Постав, будь ласка, Катя. Я не бачу твого пальчика. Угу. Веронічка, ось тут. Давай. Яке слово?
Вовк.
Молодець. Спустіть пальчик вниз, будь ласка, Аріна. Аріша ось тут. Аріш нижче. Слідкуємо. Давай. Яка це літера? Аріна. Бррр. В. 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 Давай ще раз. В. В.
В. О.
В. В. О. Во.
О.
Во. Аріша, во.
О. П.
В.
А.
В. А. Ось дивись, ми тут з тобою. Ва. Во.
Во.
Ва.
Ва.
Аріш сюди. Во.
Во.
Ва.
Ва.
Вова.
Вова.
Добре, вниз спустили пальчик, будь ласка, Єва продовжує.